Доброго ранку. Я в ЮСК приїхала. Верніше, я приїхала в Сінсей. Новий магазин у нас відкрили. Але у нас тут рядом ЮСК є. Не тільки в торговельному центрі депо, а ще й в домі торговлі, в будинку торгівлі. Ну, давайте так. Трошки подивимось, що у нас тут є, да? Я хочу просто зрівняти з тим юском, що там у нашому депоті на Машбуді. Дивіться, ось рушники гарні які. І зараз на них акція. Ось такі кольори гарні. Але хочу сказати, що камера чомусь передає трошки хужі. Не такі яскраві, як вони є на самому ділі. Це для, господи, так швидко хотіла сказати, ну, банні рушники 450 гривень. А для лиця 225. Тут дивіться, які гарні кольори. Але хочу сказати, що в тому юску, що біля нас на Машбуді, отакі рушнички, воно по 100 гривень, а тут чомусь 115. Такі маленькі. Це на кухню. Я купую такі кухонні. Ну, асортимент такий, бачите, ось. Але чомусь 115. Оці не знаю, чи 225, чи 200. Треба зайти туди, подивитись. Гарні, ну вони дуже гарної якості. Такі красиві, кольори хороші. Мені подобається. Тут, дивіться, отакий вибір. Хоча хочу сказати так, вибір однаковий, але просто що тут просто площа Хоча мені кажеться, що і не більша. Ні, мабуть, ні. Я би не сказала, що більша площа. 550 гривень такі рушники. Це по акції, але вони теж дуже гарної якості. Мені не подобається оця, що тут така оця вставка. Навіщо вона потрібна, я не знаю. Тут меблі. Трошки меблі. Ось, дивіться, є світильники різні, різноманітні. Грає музика, не знаю, чи авторські права, чи ні. Ну, якщо авторські права, то прийдеться переозвучувати.
Мабуть, таки з авторськими, ну добре, ладно. Та ні, мабуть, не більше. Ось дивіться, яка тумбочка. Скільки вона стоїть? Ух ти, ёлки-палки, 10 тисяч. Ого, нічого собі. Я роблю огляд просто всього, не конкретно там чогось, а ось дивіться. Тумба під ТВ 16 тисяч. А що ж тут в ній такого особливого? Так от двигається. Ну, та дивіться, я ж зараз так стану, так, щоб її видно. Вона красива, мені вона подобається. Раніше такі меблі були, я пам'ятаю, у моєї бабусі було тако. Такого плану хотіла сказати. Як воно називалось? Трильяж, да? Зверху дзеркало було на ньому. Шафи, тумби. Чого не розумію, так це білі меблі. Зовсім не розумію цього. От не знаю, як вам білі меблі. Та ще й за такі гроші. Не знаю. Я цього зовсім не розумію, но ну, за ними уход треба, щоб було. Не знаю. Ну, такі ще куди б не йшло. Це таке. Так, гляну, скільки стоїть. 7,5 тисяч. Комод такий. Нічого такий, ви знаєте, отакий нічого комодик. І кольору такого. Мені сподобався. Зараз я так далі стану, щоб його було видно хорошо. Отакий комодик. Нічого, нічогенький, скажімо так. А оце зовсім нікуди не годне. Білі шафи. Шкафи, шафи, правильно я кажу, да? Ну, це постійно братися руками. Подивіться. Та ну хто придумав білу мебель у вигляді шафи? Таке щось. І коштує воно так. Добре. Ось столики такі. Ну, столики ще білі. Ну так ще. 2750, да? Ось отакі, дивіться, невеличкі. Але стоїть скільки. Ну, це мені сподобалася ця штучка за 16 тисяч.
Так, давайте ще туди пройдемо. Ось отакі коврики тут. Коврик. Килимок називається 699, а так 450. Куди його стелить? У мене такого плану у ванні. Я маю на увазі без прорезиненной, вот это есть для ванн с прорезиненной вот этой нижней частью. А це такий, от у мене такий у ванні. Ой, ви знаєте, він мені подобається. Тільки колір, звісно, ні. Я б купила поміняти, ну колір такий ні. Не гарний. А так він гарний по якості. Чому такі кольори? Тут і такі є, але такі ні. Мені не подобається. Ось такий ще нічого, 500 гривень. Ось все. Але ж теж такий колір. І отут він прорезинений. Да, трошки є щось таке прорезинене. А ось є такий. Такого. Оцей мені подобається. Я була в нашому юску і присмотрела його. Він коштує 800 гривень, а зараз 600. Ось, дивіться, я ось зараз. Оце тут прорезинене, да. Не буду розгортати, але він мені отак сподобався. Зараз я його на місто. І ще отакий є. Ну, тут його не видно, тут висить зовсім друге. Ну, оцей мені сподобався. За 600 гривень. І оцей мені. Я б отакий би купила, але якби він був другого кольору. Він і по розміру якраз мені хорошо підходить. Да. Але його треба буде стирати дуже часто. Ладно, я подумаю, поки ще акція на нього є. Тут ще рушники є. Ну, рушники у юску, то я рекомендую, вони гарної якості. Мені подобається. Ось дивіться, який 175, зовсім дешево. Але він тоненький. Тонесенький, але непогані. Вони гарної якості. Такі непогані, непоганенькі. А це такі для діток. Дитячі, такі прикольні. Але вони теж тоненькі, а ціна, ну, бачите, дивіться, яка. Оце що у нас тут ще штори, мабуть, для ванни. Ну да, штори для ванни. Ось такі мої улюблені рослинні узори. Класно, скільки вона стоїть? Так, я не бачу ціну. А, ціна вказана на цінниках. А де ж вони ті цінники?
Ну, це я б таку із усіх, що тут є, я б оте купила з рослинним узором. Оце що ще таке? Це темне дуже. Ось ще така нічогенька. Але мені та, я люблю рослинки з рослинним узором. А ось ціна. Ось, дивіться, 475. Отака оця з 550. Ну, така ціна. Така собі ціна. Ну, що ми ще тут подивимось? Це оці, ой, ну, що у ванну вішають на них штори. А ось, а ну тут подивлюсь, бо я в нашому юску придивилась собі одну, на кухню хотіла поміняти. Але вона тільки одна була, а нужно ж дві, а вона була отак одна. Ні, нема тут такої, теж немає. Ось отака з листям монстери, дивіться, яка. Бачите, вона отак дві треба, бо вона одна ж не годиться на вікно. Або у кого, може, маленьке вузеньке віконечко, є такі. От мамі моїй би така підійшла, в неї на кухні вузеньке вікно. А мені треба дві таких. А я придивилась була в своєму юску там на делікаті. Але ж вона тільки одна така була. І все. Що тут ще? Ну, тут пішла постільна. Ну, я ж кажу, тут все те ж саме, що і в нашому юску, постільна білизна. Я не буду зупинятись на цьому всьому. Подушки, одіяло, просто так скажу, ось плечики, де по-разному кажуть, вішалки, тремпелі, хто як каже. Все біле, подушки, оце синтетика. Я не розумію цього. Я купую, щоб було пух. Не, ну, гусяче, чи як воно <laughs> називається. Щас, подивіться. Оці я не розумію подушки, оці. Оці, отакі, го. Отаке синтетика. Ось, 400 гривень. Боже, тут співає, мабуть, з авторськими правами. Коротше, я купую подушки, де наповнення гусяче пух-перо. Во, отак правильно. Ось вони такі, оці пух-перо, да. Ось ціна 1150. Ну, тут ціна залежить від скільки чого, від проценту. Отут ось 2,5 тисячі. Від проценту наповнення. Ось 899.
1099. Ну, це якась синтетика вже пішла. Постільну білизну я не купую і навіть не розглядаю її. Мій син купив колись собі постільну білизну комплект. Вона красива все, але ж я не знала і постирала її з усім, що там було в машинці. І вийшло, що все я іспортила, воно поліняло. Ось дивіться, ще які килимки. О, який гарний. Ану, дивіться, ось отак. Красивий. 10% знижка якась. Стоїть він 1000 гривень. Ось є такі. А куди це їх такі? Що тут написано? Просто килим. Ну, це такий мені сподобався класний. Ось вони стоять тут. А, 1700 тут ось ціна. Ну, такі килимки різні. Невеликі такі. То я ж не досказала, мабуть, да, про постіль. Одіяло ось. Що я постирала те, що в мене в машинці було там. Я все іспортила. Полиняло. І скільки разів не стирала, це ж не перший раз стирала, скільки воно все линяло. Потім вже дійшло до того, що я окремо його почала стирати. То навіщо воно мені нужне таке теж? Ну, все тут посуд цей. І ще точно з авторськими правами музика. Ой, якось так відео прервалось. Ну, я просто, що там музика грає. Ну, це я не знаю, як у нас знімати. Скрізь грає музика. А зараз підемо ще зайдемо в Сінсей.